Зараз я хочу вам показати, як легко і швидко можна прив'язати карточку свою банківську до кабінету. Коли ви вже зробили кабінет і треба прив'язати карту, значить, що ми робимо? Нажимаємо в правому углу кружечок, де намальований такий чоловічок. Нажали. Друга строчка, де счет написано, нажимаємо. Тут ваші дані, і ось тут синя строчка написано «Управління виставлення счетов». Оце, що нам і треба. Нажимаємо на цю строчку. І тепер нам треба заповнити ваші дані, щоб ви, коли купували продукт, щоб з легкістю можна було проплатити за цей товар. Добавить новий платежний профіль, ми на нього нажимаємо. І тепер заповнюємо. Ось тут, де номер карти, ви пишете свою номер карти, до якого місяця вона дійсна і до якого року. Потім ім'я, наприклад, на кого та карточка, там Світлана, чи Валерій, або ще хтось. Фамілію обов'язково також. І пишемо це все на англійській мові. Перша велика буква, потім маленькі букви. Телефон обов'язково. Телефон пишемо так, як написано. Пишемо такий телефон, який ви писали при реєстрації, і електронну почту також. Тепер вулиця. Вулицю ви пишете англійськими великими, всі повинні бути букви великі. Наприклад, ось так. Вулиця називається, там, наприклад, Новая. Или ще якась. Але головне, щоб букви всі були однакові, великі. Потім ми пишемо город, також великими буквами. Состояние – це пишемо, яка область, також великими буквами.
Поштовий індекс і потім продовжить нажать. Коли ви все заповнили, це все, ви нажимаєте на зелену цю строчку, де написано «Продолжать», вас перекине на другу сторінку, і ви там повинні прочитати повністю дані, щоб вони співпадали з тими даними, які вам потрібні. Якщо у вас там щось неправильно записано, ви вертаєтесь на задню сторінку. Якщо вас все влаштовує і ви правильно все написали, значить, ви там також нажимаєте на таку строчечку, щоб підтвердити. І так прив'язується карта. І нічого тут страшного нема. Так що ось так прив'язується карта до кабінету.